Всім добрий день! Приїхали на новий об'єкт. Місто Львів, Зубра. Це наш колега-плиточник. Да. Робимо розгрузочку. Як ми їздимо на об'єкти. У нас повністю два марша сходинок на бетонній основі плюс М Д Ф. Інструмент, взірці. Ось так ми загружені були. І ось приїхали на розгрузочку і на підрізочку. Сходи в нас будуть на бетонній основі. Ось так буде сходинка. Дві площадочки таких незвичайних. Взірець сходів, підлоги. До речі, кому потрібна підлога, замовляйте, телефонуйте. Ми є виробники, фірма Shen. Робимо сходи, підлогу. Ну і ще деякі такі дрібниці можемо зробити. Ось такі будемо обшивати сходи. Сходи будуть з лед підсвіточкою. Підсходинка буде з М Д Ф фарбована білого кольору, сходинка темного кольору. Я думаю, дуже буде гарно. Поєднаються кольора і все буде гаразд. Кому потрібно, замовляйте, дзвоніть, телефонуйте. Ми є виробники. Можемо зробити як індивідуально замовлення, так і по картинці. Дзвоніть. Фірма Shen.